Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити сирники. І сирники такі, по такому рецепту получаються дуже гарненькі і дуже смачненькі. І покажу вам, що мені для цього треба. Я взяла тут п'ятсот грам сира, я його добре віджала через марлю. Ну, трошки поспішила, не показала як. Ну, я думаю, що кожен знає, як треба зробити. Сир відкинути на марлю і гарнесенько скрутити, і вижати звідти всю рідину, щоб був такий суховатий сир. Потрібно мені цукор, сіль, ванільний цукор, яйце, борошно для обвалювання, манка, ну і олія для смаження. От усе, що мені потрібно. І зараз покажу, як я це буду замішувати. Отак візьму яйце, дрібку солі, десь одна третя чайної ложечки взяла. І трошки можна перебити отак. Можна вилочкою, ну я вже взяла ложку, так буде ложку. Бачите, який суховатий сир получився. Скажу, що сир у мене магазинний сьогодні. Ну, чогось з магазинного більш получається оці сирники. Так, тепер візьму, додам ванільний цукор. Такий цукор візьму, так, одну столову ложку з вершком. Ну, можна ще трошечки, це вже, ну, не більше. Солі вже більше не буду додавати, тому що додала до яйця. І тепер мені потрібно сюди додати манку. Отак, трошки з вершком, одна столова ложка, так, друга столова ложка і третя столова ложка. І це все гарнесенько перемішаю. А тепер візьму отакий товкачик, що ми картоплю товчимо, і отак добре-добре його перемну. Ну, отак, гарнесенько оце все вимішала. Так. А тепер залишу на хвилин п'ятнадцять-двадцять, хай там набухне манка і забере оту всю влагу, що є ще. І буду тоді вже смажити, покажу. Пройшло двадцять хвилин, буду виробляти сирники. Так, трошечки дощечку присиплю борошном.
Я буду сьогодні ложкою просто набирати і виробляти такі кульки. Можна так скачати ковбаскою і нарізати. Ну, я сьогодні вирішила так просто ложку буду набирати, отак повну ложку з верхом столову. І отак буду скачувати такі кульки. Ставити. І знову так, більш-менш. Бачите. Такі. Останню вже ложку буду збирати. Отак. От бачите, в мене з цієї кількості вийшло, ну, от одинадцять штучок. Один, останній трошки менша кулька вийшла. Можна так нарізати або на вагу, щоб були всі одинакові, як хто бажає. А тепер я взяла ще одну таку невеличку дощечку, підсипаю її борошном. Так, добре. Отак. Добрати ці кульки і так гарнесенько борошно обвалювати. І тепер отак рукою. Можна отак уже їх і смажити, якщо це. А можна отак брати стакан і так з однієї сторони дві-три секунди, тоді з другої. Отак, бачите, як гарно виходить такий сирничок. І буду ставити сюди. І так слідуючий зараз. Так гарнесенько борошном валяю. Так. І знову так. Отак. І з другої сторони. Отак. І знову такий сирничок получився. Десь висота, ну, сантиметр, трошки більше, трошки менше може бути. Отак. І знову далі так буду. А тепер рукою.
Тепер стакан. Отак, дві-три секунди і перевертаю. І знову. І знову такий сирничок виходить, бачите? Гарненький. Обов'язково трошки борошна сюди. Так, зараз всі зроблю, покажу. Я зробила вже всі і буду йти смажити. Сирнички вже біля мене, як бачите. Буду наливати олії. Включаю вогонь. Буду смажити на такому середньому огні. Навіть, можна сказати, чуть менше середнього. Нагріється зараз олії трошки. Олія нагрілася, буду ставити смажитися. Отак. Тепер трошки огонь зменшу, щоб не пригоряли. І покажу вам, який. Отакий, бачите, ну, трошки не видно на камеру, ну менше середнього такий має бути, щоб вони гарненько просмажилися всередині. Пройшло хвилин п'ять, і я буду дивитися, які получаються. Отак всмажилися трошечки. Отакі получаються. І зараз знову ще хвилин п'ять-шість з другої сторони. Якщо вони, дивитися можна, якщо вони з тієї сторони трошки більше просмажилися, бачите, я перевертаю їх. Отак. От. Ще хвилиночку. Пару секунд, не хвилиночку, а пару секунд. І буду забирати. Десь п'ять-шість хвилин з однієї сторони, з другої сторони. Буду забирати їх. Отак, і покажу вам, які получилися. Отакі, бачите. І буду ставити слідуючі. І зараз знову слідуючі теж. п'ять-шість хвилин з однієї сторони, потім на другу сторону переверну. І слідуючі буду перевертати. Бачите, гарненько підсмажилися.
Ну, так трошки можна ще декотрі перевернути. Бачите, гарно смажаться, не опадають. Ну, пройшло шість хвилин. Бачите, сирники ще з другої сторони трошечки підсмажилися. Буду забирати. І зараз вже покажу вам, які вони всередині получилися. А зараз покажу, які получилися сирники. Бачите, дивіться. Гарненькі такі, височенькі, не опадли. Оці. Я взяла трошечки, що перші були, тому що я хочу, щоб не були гарячі, щоб я вам показала, які вони всередині. Дивіться, які вони сирні. Видно? Дуже смачненькі. Я вже один попробувала, той такий, що був самий менший. Це є дуже і дуже смачненько і дуже удачно виходить по такому рецепту сирники. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі сирнички, приготуйте, це є смачно і дуже, як кажу я, получаються гарненькі вони. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!